Обставини, за яких Інга Шаблій, власниця цього партквитка, потрапила на операційний стіл, були незвичайними. Лікарі повідомили про подію до міліції.
Ну що?
До реанімації прибув оперуповноважений Козирев. Міліціонеру повідомили, Інга Шаблій у важкому стані. Триває операція.
Виживе?
Ну, важко сказати. Побачимо.
Як це сталося? Як вона кислотою?
Я думаю, що на цю тему вам краще відповість чоловік.
Здрастуйте. Знаєте її? Інгу Шаблій.
Зовсім ні. Просто я підробляю. Пенсіонер Житник розповів, що підробляє настроювачем. Кілька годин тому приїхав на виклик, зайшов до під'їзду, там на першому поверсі і зустрів Шаблій. О, дівчино! Сімнадцята квартира у вас де? Інга стояла спиною до настроювача і нервово стукала в двері квартири. Що з тобою? Ти чого?
До лікарні.
Зараз.
До лікарні.
Зараз. Зараз, дівчинко. Зараз, дитинко.
І що?
Я посадив її до автомобіля, вона там і знепритомніла. Привіз сюди.
Інга встигла розповісти, що сталося?
Ні, нічого.
Звідки можна зателефонувати?
Ходімо, я покажу.
Нікуди не йдіть, я зараз.